Слава Україні! Триває тисяча чотириста п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті тридцять п'ять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби зафіксовано шість бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку ворог чотири рази атакував у районах населених пунктів Ветеринарне, Вовчанські Хутори та Охрімівка. На Куп'янському напрямку учора відбулось одне бойове зіткнення у районі Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував шість разів у районах населених пунктів Ставки, Дробишеве, Дружелюбівка та Лиман. На Слов'янському напрямку українські воїни зупинили вісім атак російських окупантів у бік Ямполя, Закітного, Кривої Луки, Рай-Олександрівки та Дронівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять вісім атак поблизу населених пунктів Костянтинівка, Плещіївка, Щербинівка, Іванопілля, Ільїнівка, Русин Яр, Миколайпілля, Новопавлівка, Степанівка та Софіївка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили шістдесят три атаки поблизу населених пунктів Торецьке, Кучерів Яр, Білицьке, Затишок, Родинське, Шевченко, Новоолександрівка, Покровськ, Удачне, Котлине, Молодецьке, Новопідгороднє, Новопавлівка, Новомиколаївка, Філія, Дачне та Сергіївка. На Олександрівському напрямку противник здійснив двадцять одну атаку у бік Зеленого Гаю, Іванівки, Олександрограда, Єгорівки, Вишневого, Олексіївки, Вербового, Степового, Данилівки, Нового Запоріжжя, Злагоди та Рибного. На Гуляйпільському напрямку відбулось тридцять сім атак російських загарбників у районах Гуляйполя та в бік Добропілля, Успенівки, Варварівки, Прилук, Залізничного, Староукраїнки, Зеленого та Криничного. На Оріхівському напрямку російські загарбники проводили активні наступальні дії у напрямках Степногірська, Павлівки, Лук'янівського та Щербаків. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети та сімдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши двісті двадцять чотири керовані авіаційні бомби. Крім того, застосували чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім дронів «Камікадзе» та здійснили три тисячі триста вісімдесят сім обстрілів, зокрема сто двадцять один із реактивних систем залпового вогню. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, п'ять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, шістсот один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, сто шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!